Вас вітає Ля Авто Вінниця, як завжди, з класними оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний бюджетний паркетник, всіма улюблений Хюндай Тюксон, два нуль бензин, передній привід в шикарнішому, востребованішому кольорі, на класній комплектації з кожаним шкіряним салоном. Автомобіль не битий, не фарбований, на гарній резині, без технічних візуальних зауважень. дві тисячі шостий рік, два нуль, двісті тридцять тисяч повністю підтвердженого пробігу, пробіг підтверджений сервісною книгою, техоглядами, автомобіль обслужений. Фільтра, масла, розхідники, все замінено, є відмітки, чеки. Зверніть увагу на ну, колір, прям дуже заходить. Рейлінги, заводські, тоніровка, сигналізація заводська стоїть. Автомобіль без Д Т П, на рідній оптиці, противотуманках. Шикарний збережений салон. Вже авто пройшло першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені. Автомобіль готовий до перереєстрації. Автомобіль прибув з Німеччини від власника. Тому так зберігся навіть при такому пробігі. Для дві тисячі шостого року це, я вважаю, нормально. Автомобіль виглядає ніби тут тисяч сто двадцять — сто тридцять. Дуже достойний варіант. Плюс зверніть увагу, він обслужений, нагадаю ще раз. Перейдемо до огляду стану кузова. Перевірка стану кузова професійним толщинометром Єтарі. Єтарі Profiline сто дев'ять. Пластикові накладки, це версія вже рестайлінгова. І всі уплотнителі заводські збережені. Видно, що вони ще рідні. Це класний показатель. Видно, що деталі кузова не крутились, не знімались. Все в заводських параметрах, все скло рідне. Капот не висічений. Він код кому потрібно. Видно, що автомобіль не бачив дальніх поїздок. Оптика вся рідна. Корозія по автомобілю відсутня. Кондиціонер, клімат, контроль точніше справний. Працює ідеально. Фаркопчик. Кондиціонер свіжо заправлений. Резина все сезонна. В дуже гарному стані.
Жирний протектор, корозія відсутня. Пройдусь по низам, заводські бризговички, наклеєчки збережені. Автомобіль має особливість відкриття ляди і скла окремо. Зверніть увагу, взагалі без корозії, без пошкоджень. Запаска все на місці. Салон шкіряний, трансформер дуже легко складається. Пройоми всі рідненькі, всі наклейки заводські збережені. Жоден болтик по авто не крутився. Потолок чистенький, не прокурений, не проваляний. Сервісна історія. Попередня заміна масла. Масло вже замінено е, в Україні. Сервісна по Hyundai. Щорічні техогляди з відмітками по пробігу. Тут так же само. Підігріви сидінь, підлокітник, шкіряне кермо, клімат-контроль. Взагалі пошкоджень по панельки немає. Пройоми рідненькі. Корозія відсутня, повний електропакет, динаміки, чистенькі пройоми, сидіння рідне, не перешивалось. Працює абсолютно все. Рідний підтверджений пробіг, І С П, противотуманки, коректор фар, шкіряне кермо. Огляд підкапотного простору. Все ціленьке, все без корозії, оптика рідна, всі деталі рідні. Капот не крутився, без корозії. Мотор, нагадаю, обслужений, перевірка будь-яке С Т О, компресори, заміра, будь-які автопідборщики. Він працює тихо, рівно, не димить, не троїть, взагалі без зауважень.
Кого цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Можлива доставка до вашого дому. Ми займаємося особисто доставкою автомобілів з Німеччини від власників, повністю технічно перевіряємо їх в Україні перед тим, як віддавати новим власникам. Було проведено огляд Hyundai Тюксон два нуль бензин на класнішій, улюбленішій народній комплектації зі шкірою, рейлінгами, на титанах, на гарній всесезонній резині, без пошкоджень, без корозії, повністю ціленьке авто в гарній комплектації. Ціна даного авто буде в описі даного відео, а також на самому відео. Доставляємо своїми евакуаторами. Також можлива доставка даного автомобіля за домовленістю до вашого дому. Дуже достойний варіант, один збережений на свої роки, максимально існуючий в шикарному кольорі Тюксон. Кому цікаво, не зволікайте, дуже достойний варіант. Цей колір продається найкраще та найшвидше.